Вітаю! Сьогодні про одне з найсуперечливіших питань ПДР – потрібно чи не потрібно вмикати правий покажчик повороту при в'їзді на перехрестя з круговим рухом. Як це не дивно, але відповідь на це питання залежить від конфігурації та розмірів конкретного перехрестя, на якому організовано рух по колу. Тож розглянемо два варіанти. Варіант перший. Класичне коло великого радіусу з чотирма під'їздами, відстань між якими досить велика, скажімо, метрів 50. В'їжджаючи на класичний круг, ми повертаємо праворуч, тобто ми здійснюємо маневр повороту праворуч. В пункті 9.2b сказано, що відповідні покажчики повороту потрібно вмикати перед перестроюванням, поворотом і розворотом. Єдиний випадок, коли ми не вмикаємо покажчик повороту, повертаючи праворуч або ліворуч, це коли ми їдемо по одній й тій самій дорозі і не змінюємо смугу руху. Оскільки всі дороги, що прилягають до кола, є другорядними по відношенню до самого кола, то в'їжджаючи на коло, ми виїжджаємо на іншу дорогу, а тому ми автоматично змінюємо і смугу руху. А це означає, що ми повинні вмикати відповідний покажчик повороту. Те ж саме ми робимо, коли ми з'їжджаємо з кола, тобто ніяких підстав не вмикати правий покажчик повороту немає. Те, що у нас немає альтернативи у здійсненні маневру, не звільняє нас від подачі попереджувального сигналу, тому що це не передбачено ПДР. Прихильники теорії невмикання правого повороту при в'їзді на коло наводять аргумент, що знак 4.10 круговий рух вимагає від водія об'їзду клумби в напрямку, показаному стрілками на перехресті з круговим рухом. І ось тут виникає питання, а де сказано, що при об'їзді якоїсь перешкоди ми не повинні вмикати відповідні покажчики повороту? Наприклад, ми рухаємось в правій крайній смузі і бачимо перед собою якусь нерухому перешкоду. Що ми робимо? Ми вмикаємо лівий покажчик повороту і об'їжджаємо цю перешкоду, змінюючи смугу руху. Повертаючись у свою смугу руху, ми вмикаємо правий покажчик повороту. Приблизно те ж саме відбувається і на колі, коли ми об'їжджаємо клумбу, змінюючи спочатку другорядну дорогу на головну, а потім головну на другорядну. Відповідно, змінюємо смугу руху, тому і покажчики повороту слід вмикати. Тепер розглянемо варіант перехрестя невеликого радіусу кола. Слід зазначити, що таких перехресть в Україні набагато більше, ніж перехрест з колом великого радіусу. Головна відмінність кола великого і невеликого радіусу полягає в різній відстані між сусідніми з'їздами з кола. Якщо на великому колі це десятки метрів, то на малому колі інколи і 10 метрів немає. Тобто, якщо при заїзді на коло невеликого радіусу ми увімкнемо правий покажчик повороту, але при цьому ми не будемо з'їжджати з кола у першому з'їзді, ми введемо в оману водія, який заїжджає на коло праворуч від нас. Він вирішить, що ми будемо з'їжджати в перший з'їзд і почне виїжджати на коло. У такому випадку буде створено аварійно небезпечну ситуацію. Ми порушимо вимогу пункту 9.4, де сказано, що сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. З цієї причини при в'їзді на коло невеликого радіусу правий поворот вмикати не слід.
Тепер виникає питання, який радіус кола вважати таким, що потребує вмикання правого повороту. Про це в ПДР нічого не сказано. Тому водії, в'їжджаючи на перехрестя з круговим рухом, повинні керуватись в першу чергу здоровим глуздом, розуміючи, що головною є безпека на дорозі, а не беззаперечне виконання вимог ПДР, які містять досить багато сірих зон, однією з яких є саме проїзд перехресть з круговим рухом.